Зі всіма картами, ой, іграми Apps, так. Тут будуть всі ігри, які поки що хоча б можна скачати в Play Market. А як скачати ті, що він вже видалив з Play Market, <clears throat> у мене не питайте. До речі, я захрип, тому що трошки так захворів. Ну добре, не будемо затягувати. Одразу перейдемо до суті відео. Так, ну перше, як завжди, у нас Chicken Gun. Такий старий, ё-моё. Ну, що? Ну, не будемо так довго затримуватись. Що, інтерфейс непоганий. Ну, коротше, все добре. Переходимо до наступної гри. Так. Там. В принципі, тут, ну, не дуже багато людей. А та, зрозуміло, все на. І, в принципі, як вам сказати, щось по типу Chicken Gun нашого. Кнопочки, до речі, ті самі. Я трохи. Що це за монстр, ё-моё? Ё-моё! Не-не-не-не. Ідіть ви в дупу, в принципі. Але я чоловік старався там. Ну що ж, не будемо затягувати дуже.
Боже, Максим, ти сі.
Коротше, дивіться, по монстрів я навіть в шоці, що тут є таке. Просто подивіться, я. А я. Так у мене закрита ця штука. Ну, в принципі, якось непонятно взагалі нічого. Як в мене закриється? Як в мене закриті? Ці монстри можуть спавнитись. Це так. Далі у нас Battle Box. Тут дається по 25. Але який сенс було це робити? Тут можна просто вибрати якогось рандомного персонажа. Тут немає взагалі ніякої відсутності. І рішив собі та й такого і купив. О, до речі, я якраз його хотів купити. Ну, добре, батл. Джонні. Йома.
Ну, тут теж як. Ну, тут, коротше, безкінечні гранати. Та, це теж. Правда, от. Що за фігня? Я не знаю, хто в це грає. Але, до речі, звуковий ефект. А як сідати в машину? Ні, ну. Коротше. Не будемо вже затягувати, бо це якась жесть творить. Тут навіть джетпак є. Ну, добре, не будемо затягувати. Просто ё-моё. Коротше, у нас тепер.
Що таке розібраний?
Коротше, ось. Я не встиг зайти тільки на сервер. Йой! Що? Що це? Я нічого не розумію. Чи я граю за Монако? Чи що це? Я в шоці. Ну, в принципі, щось. Це якийсь ніби інтер'єр. Інтер'єр карти офіс. Просто. Я в шоці. Тут хтось грає. Офігеть. Ну, що сказати. Безкінечні гранати. Ти. Я не знаю, які ще світ робити. You killed by. А хто ми? Я не встиг зайти, а тут вже якийсь жестяк. Ну, вийдемо краще. Ну, що сказати. Нормальна така гра Space 3. Ё-моё. Мені що тут серіали, блін, вам знімати? До речі, я таке зроблю. Та, я зроблю свій перший серіал по Memes Wars. Це, напевно, буде саме найсмішніший проект, який я тільки задумував. Так як подивіться, тут безкінечні гранати. Ой, <clears throat> а так ще й безкінечний час. Але я в шоці, тут можна літати.
Ну добре. Не будемо. Так. І не поставили навіть лайк. Можете поставити, вам легко, швидко, а мені приємно. Бо вас буде арештовано. Ну, добре. Memes Wars 2. Я не знаю, який був сенс, в принципі, це переробляти. Ну, я не буду, але я. А от там мені теж подобається ця гра. Тут Україна коштує. Ну, як сказати, обнову мені зробити. Чоловік аж. Йой. Я не встиг зайти, тут вже закінчується таймер. Що? Що? Що це? Що я роблю? Я взагалі стріляю патронами. Ой. Далі у нас гра під назвою Strike Fronters Box. Free Mode Servers Guns. Ну там. Там. То це? Це в Chicken Gun, походу, більш коштує. Battle Royale PvP. Що? Тут хтось грає. Я дивився Дину, він грав, до речі, теж в цю гру. І тут вообще людей не було. Навіть перезарядка такого своєї нема. Ой, я в шоці. Хтось грає. От тепер мені подобається, що їх хоча б 7. Ну. Що поробиш? Ну, в принципі, можна сказати, що все. На цьому ми закінчуємо з цією грою. Бо пацани, нам залишилося ще мало ігор. Пацани, нам Тут вже немає ігор, це останнє от. І ще є така, і ще дві компанії. Ні, це його компанія. Ну, що сказати? Тут нічого не відмічається. Ну, в принципі, кот. Все логічно, коти. До речі, у Memes Wars, по суті, можна було призвати свою собачку. Текст.